Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі з'являється ось такий Volkswagen Passat B вісім в седані, машина з Німеччини, сто сімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун на повному приводі. Вже бачите, у нас позначки four motion, чотири Motion, хто як говорить. Машина в такому крутому у нас сірому кольорі, мокрий асфальт, як в народі кажуть. Я, навіть я вже і не пам'ятаю, друзі, як він називається, цей колір Volkswagen, чи Мангау Грау, чи вже не, не, напевно, напевно, не пам'ятаю вже. Так, холодні труби у нас, імітація вихлопу сто сорок, і це говорить про те, що в автомобілі сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Досить круто виглядає ця, ця машина. Ось про що я говорю за цей колір. Це в, при різних ракурсах попадання світла він дає різний відтінок. От навіть зараз дуже видно крило на світлі одного кольору, там де йде такий вигин, то там зовсім інший колір. Ну, крутезний. Все одно це, це, на мою думку, самий крутий колір для Passat, та й взагалі дуже крутезний. Так, поїхали далі. У нас шістнадцять титанові диски. В нас парктронік перед-зад, камера заднього виду у нас є також. Відразу він-код. Камера асистентів, адаптивний круїз, дистронік, контроль дистанції. Все ж таки, що не кажіть, седан дуже круто виглядає. Салон у нас ось такий, в стилі Comfortline. Сидіння ергокомфорт з масажем, з електроспинкою. Так, середній у нас середня навігація. Задня шторка у нас присутня. Отак це все виглядає. Дуже круто. Крута опція. Уже, вже мені не п'ять років і не сім. Але так як і колись в татових машинах я грався з цим. Та і так само зараз. Ну, дуже крута функція. Не просвітляється салон, особливо ззаду, тому, тому круто. В нас є люк, тобто панорама. На седані це недоречно казати панорама, люк, скажімо так. Тобто ось така вже складається непогана комплектаха, тому шторка, люк, камера заднього виду. Теж крута опція. В нас, друзі, є Вебасто, у нас підігрів керма, Тут такий, скажімо, зимовий пакет. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Дисплей у нас в плівочці, бронеплівочці. Матовій такий, яка не залишає відбитків від пальців. Зеркало без рамки. Подивіться на стан керма, він просто суперовий. Та й взагалі по салону, я вам так скажу, тачка дуже хороша, крута. Так, в нас комп'ютерна діагностика без активних помилок. Це дуже круто. У нас два ключика з пультом управління для Вебасто. Отак це все виглядає. Так, і зараз глянемо, по-моєму, у нас навіть автоматичні ближні дальні, так? Ні, так, вибачаюсь. А можливо і так, зараз ми це побачимо. Освітлення. Ага, є, так. Так, коректор фар світла, автоматичне ближнє світло в разі дощу. Так, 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 так. Допоміжні системи водія у нас які є. Адаптивний круїз, фронт асіст, контроль дистанції, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми. Так, поїхали далі. Так, у нас треба замінити ключ, батарейку у ключі. І все буде супер. Трьохзонна кліма у нас. А, до речі, ззаду у нас є шторки. Теж корисна функція. Мені рука дуже подобається, коли є шторки. Взагалі так робиться. Темний-темний задок. Хороша у нас літня гума Continental. Я вже говорив, камера заднього виду у нас є. Подивіться на стан багажника, електрофаркоп у нас є. Тут все добре, собак ніхто не возив. Відділ для погрузки у нас хороший, не без подряпин, без слідів користування. Тому тут все окей. Друзі, це не подряпина, це павутинка. Ось вона легенько забирається.
Задній ряд крутезний. Ну, взагалі така машина без будь-яких нюансів, вм'ятин, подряпин і так далі. Круто виглядає все. В хорошому стані. Ну, тут, так, скажімо, не до Highline, правильно сказати. Хром-пакет у нас є. сто сорок кіловат. Оптика в нас так, оптика в нас сама простенька, але менше з тим. Ну, це ж Volkswagen, тут вона буде стояти добре. Вона вже в нас оклеєна в бронеплівочку. Вона має ось такий естетичний гарний вигляд, без січення. Лобове в нас, до речі, оригінальне лобове скло вісімнадцятого року. І дуже от я люблю, як сто сорок кіловат працюють. Вони на порядок, можливо, та навіть неможливо, сто відсотків вони на порядок тихіше працюють. І можете зі мною поспорити, але все ж таки от вони тихіше працюють, як сто десять кіловат. Це не, ну, це не погано, просто от у них трішки інакша робота. Зони під ручками у нас бронеплівочці. Поїхали зараз по підфарбуваннях. Так, зараз переключу на іншу сторону. Так, поїхали. Так, чотири елементи не фарбовані, це вже добре. Хороший початок. Такий хороший буде і кінець. Тому що авто без перефарбувань. Все в оригіналі. дев'яносто дев'ять. Все окей.
Так, друзі, ще раз наголошу, що ви можете замовити будь-яку свою перевірку автомобіля. Уже дуже часто нас питають, чи є доставка. Так, вкотре повторюсь, доставка автомобіля можливо у ваше місто, будь-яка перевірка і так далі. Інформація від нас максимально, яку ми можемо надати, ми надаємо. Все інше залишається за вами. Перепровірка і так далі. І покупка хорошого, перевіреного, правильно підготовленого авто. І задоволення від користування таким апаратом. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що залишаєтесь з нами, всім хорошого настрою, мирного неба, слава Україні!